Про перший досвід використання наземних роботизованих систем. Ну, для того, щоб було слухачам зрозуміло, це, грубо кажучи, бойові роботи, тобто безпілотні наземні системи. Перспективна дуже історія. Зараз повністю замінити людину робот не може. Ви правильно сказали щодо гнучкості. В будь-якому разі людина буде хитрішою, людина буде винахідливішою і так далі. Тобто, але певні функції робот може виконувати. Може він вийти на ділянку обстрілу для того, щоб завдати удару там по якомусь ВОПу, по якійсь траншеї? Може. Може він викинути мини, здійснювати мінування? Може, і це зараз робиться. От вам ще плюс одна номенклатура. Може він виїхати в якусь задану точку і евакуювати людину, якщо, звісно, вона зможе знаходитися в такому стані, що вона може забратися на того робота та виїхати. Теж може. Тобто багато чого робот може зробити.
Ну, тобто, тут йдеться не про перебирання повністю всіх функцій, але якраз доповнення на окремих ділянках з окремими функціями, тоді це дійсно буде дуже і дуже потрібне, помічне.